Заснована 5 липня 1934 року як Міжнародна федерація бадмінтону, нині Всесвітня федерація бадмінтону об'єднує понад 100 членів усіх п'яти континентів.
Якраз сьогодні 90-й день народження.
настає її Зараз давайте дізнаємося про китайський бадмінтон, який пережив тисячоліття за допомогою штучного інтелекту. Сучасний бадмінтон зародився у Великобританії. Але чи знаєте ви, що за часів династій Тан і Сун серед етнічної групи Мяо у Китаї була популярна гра 打手剑, яка була схожа на спорт бадмінтон, але без жодних ракеток? Перше слово 打 – це дієслово, друге слово 手 – це рука, останнє слово 剑 – як м'ячик або пробка з оперенням для гри у бадмінтон, що зробиться руками з ретельно відібраної кукурудзяної лушпиння. Цей вид розваги розроблений племенем Мяо, натхненним тим, що під час землеробства, тобто коли люди сіють зернові культури, особливо рис, вони кидають і збирають розсаду. Але тоді цей вид фітнесу 打手剑 не мав конкурентного характеру, бо це є важливий спосіб познайомитися з людьми та зміцнити стосунки з ними і мати насичене суспільне життя, особливо для молоді. Вони грали у 手剑, щоб знайти другу половину. Коли мова йде про 打手剑, ми маємо на увазі цікавий вид спорту та солодке кохання, і навіть шлюб. З утворенням КНР уряд почав активно просувати спорт, і бадмінтон поступово став популярним по всій країні. У 1953 році відбулися перші національні змагання з бадмінтону, у яких взяли участь лише 19 спортсменів.
у Тяньцзіні
У 1954 році деякі китайські молоді діаспори повернулися до батьківщини і привезли з собою передові стратегії та тактики бадмінтону
для гравців-початківців.
У даний час все більше китайських спортсменів завойовують нагороди на міжнародних змаганнях. Бадмінтон також став одним з найпопулярніших видів спорту серед китайців. Як вам подобається бадмінтон?